214-та доба супротиву України рашистській навалі. Рівно стільки мешканці Харківщини не знають жодного тихого та спокійного дня. Ворог продовжує тактику терору мирного населення та завдає ударів по населеним пунктам області. Протягом минулої доби окупанти обстріляли Куп'янський, Харківський, Богодухівський, Чугуївський та Красноградський райони області.
У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу був пошкоджений та зайнявся заклад освіти. В Чугуївському районі пошкоджена інфраструктура агропромислового підприємства. У Красноградському районі місцеві чули вибух за межами населених пунктів, без постраждалих та руйнацій. Спрацювали наші повітряні оборонці.
Рятувальники ліквідували пожежі навчального закладу та промислового підприємства. За даними Центру екстреної медичної допомоги, внаслідок обстрілу Куп'янського району 7 людей госпіталізували. Також в Харківському районі підірвався на міні та отримав поранення 49-річний чоловік. Через високий рівень забруднення ворожими боєприпасами сапери продовжують процес розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби здійснено 63 залучення, обстежено та очищено територію загальною площею 26 гектарів, вилучено та знешкоджено 748 вибухонебезпечних предметів. Основні зусилля піротехнічних підрозділів направлені на об'єктах критичної інфраструктури, розмінування водо-, газо-, теплоелектромереж з метою їх відновлення у місті Балаклія та місті Ізюм.
Крім цього, рятувальники продовжують розбір завалів на деокупованих територіях та допомагають проводити аварійно-відновлювальні роботи.
Протягом доби рятувальники зведеного загону у місті Балаклія продовжували роботи на зруйнованій будівлі каналізаційної насосної станції. Забезпечено енергоживленням 6 багатоповерхівок, понад 300 абонентів за допомогою електростанції 600 кВт. У місті Ізюм проведені роботи з розбору завалів на території загальноосвітньої школи номер 4, а також другого поверху та частково першого двоповерхової загальноосвітньої школи номер 12.
Що ж до Ізюму, то в деокупованому місті закінчили ексгумацію масового поховання людей. Поліція вилучила 447 тіл загиблих. Частина з них має сліди катування. Правоохоронці зауважили, що майже у кожному деокупованому населеному пункті Харківщини вони знаходять приміщення для катувань. Поліцейські продовжують фіксувати та документувати злочини Російської Федерації. На Харківщині та вздовж цієї південно-східної лінії зіткнення тривають запеклі бої. Бійці ЗСУ за добу знищили 400 ворожих вояк.
За добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Соледар, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка та Первомайське. Ракетні війська і артилерія уразили, зокрема, 5 пунктів управління, 13 районів зосередження живої сили та техніки противника, 3 позиції зенітних ракетних комплексів, 3 системи ракетних військ і артилерії, серед них «Ураган» та 2 склади з боєприпасами.
Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.